Давайте ви свою думку вискажіть на рахунок, чого ви от хочете за нього.
Згідно всіх законних документів, згідно витягу, згідно договору купівлі-продажу, на даній території знаходиться майно мого підприємства. Я хочу дійти до свого майна.
Треба побачити його, чи воно є, чи немає.
Ось так. Я хочу дійти до свого майна. Мені перешкоджають на даному етапі доступ до мого майна, регламентуючи це тим, що там його немає.
Він каже, нема, то що йому бояться?
Для того, щоб це з'ясувати, я хочу прийти до свого майна. Мені цього не дозволяють. Прошу дуже, в присутності працівників міліції, в присутності
Жодне майно, яке там знаходиться, нікому не належить.
А ну давайте по одному, точно так буде лучше.
журналістів. Давайте ми зараз пройдемо на територію і з'ясуємо, чи є там майно в наявності.
Присутні міліції.
Якщо там того майна немає, тоді вже буде інше питання нас до цих людей, які, можливо, там його знищили, вивезли, не знаю, що зробили.
По одному представнику преси і міліціонеру. Це розумно, правильно.
Але я хочу переконатися, що там моє майно на сьогоднішній день є.